100 гривень. І товари за 100 гривень у нас новорічні пішли на ура. І що ми тепер маємо? Получається, після сезону, дивіться, 100 гривень. Це в нас плитки по 100 гривень, поломані кейси на поверненні. Єдинороги набори, ціна 100 гривень. Яка причина? Всередині якийсь скол. Ціна 100 гривень, це все йде десь якісь незначні дефекти. Бачите, практично все нове. Ціна 100 гривень. Набор єдинорога. Дуже багато товарів там, де були десь на повернення, десь по дорогі. Тут, в принципі, все нормально. Все нормально, десь якийсь незначний дефект. Спецовниці. Десь труситься, кому потрібна, ціна 100 гривень. Дискошари. Десь щось не працює, десь щось не світе. По 100 гривень. Це все 100, 100, 100. Переходимо далі. В нас ідуть приставочки. Приставочки дитячі, ціна 100 гривень. Де щось не запускається. Має запусти хто. Ціна 100 гривень. Дитячі приставки на 1000 ігор, дивіться. 100 гривень джойстик окремо буде коштувати гривень по 200. Приставка щось не вмикається. Написано. Далі йдемо. Нічник не вмикається чи світиться. Це у нас, бачите, новий нічник. Повна комплектація. Нічник астронавт, ціна 100 гривень. Переходимо далі. Знову у нас товари за 100 гривень. Це у нас плитка для пікніка. Як завжди, повернення, кейс поломаний. З перехідником, ціна 100 гривень. Столики для ноутбука, ціна 100 гривень. Плитка, так же само, бачите. Кейс поломаний, ціна 100 гривень. Знов на столик 100 гривень. Десь незначні дефекти, теж 100 гривень. Столик 100 гривень. Це все по 100 гривень. Тут у нас теж щось нічничок, погано грає музика. Світиться, можна використовувати як м'яку іграшку, нічничок, ціна 100 гривень, те же саме по 100 гривень. Це все по 100 гривень. Так же саме погано звучить музика. Ну, світиться, як м'яка іграшка, ціна 100 гривень. Знову у нас плитки. Ціна 100 гривень. Це все по 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Лампа 5 в одному, світильник. Сломана кнопка. А, ножка. Можна без ножки використовувати, буде вам як павербанк. Це все по 100 гривень. Давайте поглянемо, що ще. Дитячі наушники 100 гривень, ще наушники 100 гривень. Це все по 100 гривень буде на сайті 100 гривень com.ua. Кому потрібно, дивіться, наушники, що у нас погано держить заряд. Ціна 100 гривень. Це все можна замовити на сайті 100 гривень. По ціні по 100 гривень. Павербанки на повернення також по 100 гривень. Яка причина?
Погано держить заряд. Може, хто зробить, ціна 100 гривень. Павербанки по 100 гривень на 50 тисяч. Так що заходьте, замовляйте. Всім гарного дня!